Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Ці слова Тараса Шевченка абсолютно є актуальними сьогодні. Єдине, що якби він жив сьогодні, замість ляха, ви знаєте, яке слово він би підставив. Що я хотів би сказати, що зараз внутрішній розбрат абсолютно самовбивчий для України. Замість того, щоб об'єднатися, щоб забути всі чварки, всі сварки перед зовнішнім ворогом, навпаки, ми починаємо шукати ворогів всередині, і ці пошуки доводять до того, що ворогів вже знаходять навіть в патріотичних таборах. Про що це говорить? Про засліпленість, про те, що ми засліпли. Ми суспільство травмоване. Зрозуміло, що такий виклик, як зараз, наше покоління і попередні покоління, які не бачили жахів війни, з таким ніхто з нас не стикався. І в цій ситуації ми реагуємо інтуїтивно, доводиться винаходити якісь реакції, винаходити ставлення перед викликами, з якими ми ще не стикалися. І в чому проблема? В тому, що якщо суспільство саме в собі є розділеним, воно гине. Більш того, воно гине навіть якщо немає зовнішнього ворога. А якщо зовнішній ворог є, воно просто приречене. Я не знаю, що потрібно сказати, щоб люди, які, я вірю щиро в своєму серці, бажають добра Україні, що сказати, щоб ці люди прозріли і побачили справжні проблеми, справжніх ворогів, а точніше перестали шукати неочевидних ворогів, а просто зайнялися протистоянням зовнішньому агресору в тій формі, в якій це можливо. Виходить, що ті наративи, які Путін вбрехував, вкидував в інформпростір, починаючи, я думаю, що з часів Помаранчевої революції, тобто 2003-2004 рік, ті наративи про розділення в Україні, якого в той час взагалі не було аж ніскільки, Але зараз фактично слова цих брехунів кремлівських починають здійснюватися. Дійсно, розсварилися українці між собою з питань віри, з питань мови, з питань армії. Фактично <laughs> всі три складові, які проголошував Петро Порошенко, вони стали точкою розбрату. І в кожного є своя візія, як це подолати, але я дуже мало бачу візій, які б закликали про об'єднання, про хоча б тимчасове забуття причин, за якими ми належимо до різних таборів і полемізуємо вже не один десяток років незалежності України, а дехто почав полемізувати ще в часи радянської України, будучи або в підпіллі, або за кордоном, або будь-де, або десь всередині країни. Я думаю, що ця ситуація як найкращий момент, коли ми можемо віднайти правдиву єдність і зрозуміти, що гуманістичні ідеали для нас важливіше політичних. Тому що ідея нації, яка переважає над ідеєю гуманізму, над ідеєю людини, над благом спільним і над благом особистим, така ідея є хибною, просто тому, що ціль міняється місцями з засобом. Добробут суспільства, нації, народу – це не що інше, як добробут окремо взятих людей. Це не щось, якесь явище, яке існує вдалі від конкретних життів, конкретних людей. Тому навіть якщо хтось вважає інакше, навіть якщо хтось вважає, що держава важливіша за життя людей, навіть в цьому плані благо держави, як не крути, воно побудоване, воно основане на благу конкретних людей, конкретних сімей, конкретних міст, сіл і так далі. І мені дуже шкода визнавати, що наше суспільство не склало іспит на людяність. Замість того, щоб об'єднатися, ми ще більше роз'єдналися. І більш того, як я вже казав, почали втілювати наративи Путіна, немов би <laughs> його найкращі учні. Наприклад, Путін каже, в Україні зневажають тих, хто розмовляє російською мовою. І в середині 2000-х це був нонсенс. Саме тоді, до речі, з'явився цей меседж кремлівський.
Почалася навіть війна 2014 року, не було зневаги до мови. Зараз воно з'явилося. Зневага, що я не хочу коментувати питання церковні, зрозуміло, що жодна сторона не є абсолютно правою. Одні більше, ніж православ'я, люблять Москву, інші більше, ніж православ'я, ненавидять Москву. Більше, ніж люблять православ'я, ненавидять Москву. І тому виходить, що в розділеному суспільстві панують наративи агресора, які нас поневолюють більше, ніж сам агресор. Такими темпами, якщо ми далі будемо просуватися, то це буде дорога в прірву. Ще важливо згадати, я ділюся особистим спостереженням, особистою печаллю в тому, що ті люди, які я вважав розумними, не просто я вважав, справді розумні, розумні українці, лідери думок, люди, які творили правдиві гуманістичні сенси, вони також впали в це оскотинювання, яке я називаю. Тобто, коли людина рухається емоціями більше, ніж розумом, більше, ніж вихованням, більше, ніж культурою. В нас зашиті, закарбовані тваринні інстинкти. Це біологія, її скасувати ніхто не може, але нашарування культури мусить нам допомогти цю біологію подолати або принаймні контролювати, так, щоб вона не визначала все наше життя і не спотворювала стосунки між людьми. Натомість розумні, справді, як я кажу, розумні люди, яких я завжди поважав, вони, на жаль, піддалися цим наративам кремлівським і несвідомо стали на них працювати. І те, що раніше було несенітницею, те, що було раніше брехнею Кремля, зараз стало реальністю, на жаль. Зрозуміло, що в Україні діють дуже різні сили, різні вектори, люди переслідують зовсім різні цілі, хтось свідомо сіє розбрат, хтось хоче знищення України, хтось несвідомо на це працює, хтось намагається це зупинити. Інколи навіть люди, які належать до різних таборів, кожен з них думає, що він зупиняє сходження в прірву, а виходить так, що навпаки, як мурахи, які тащать ніби в різні сторони щось, все одно це потрапляє до мурашника. Але в нашому випадку потрапляє в прірву, ніби ми тащимо, знаєте, в різні сторони Кожен по-своєму хоче зупинити хід в смерть, але тим не менш на практиці ми все ближче і ближче наближаємося до темряви, до небуття. Я сподіваюся, що все ж таки українці отямляться, хоча, якщо чесно, я вже на це навіть не сподіваюся. Я думаю, що тільки Господнє напоумлення просто змусить нас визнати очевидні речі, а хто не визнає, той просто буде розчавлений цим катком історії. Ось. І я думаю, що кожна людина, якщо зазирне в своє серце і подумає, це цей знаменитий прийом, який дуже часто протестанти практикують, якби в цій ситуації вчинив Ісус Христос. Слава Богу, ми знаємо його <laughs> наративи та його цінності, його тези, які він висловлював в ті часи, коли Ізраїль так само боровся за незалежність від загарбника. Ми знаємо, як Христос на це реагував, до чого він закликав, і як він не розрізняв, а інколи розрізняв національності, і в чому це полягало. Оскільки Україна, український нарід – це християнська нація, для нас саме євангельські наративи, євангельські ідеали, ідеї і принципи мають бути на чолі, мають бути на чолі всього нашого походу до здійснення споконвічної мрії, бути незалежним, бути вільним, процвітати і радіти життю. Це починається з мира в своєму серці, і цей мир ніхто, крім нас самих, не зможе закликати, не зможе виплекати. Оскільки цей канал переважно дивляться християни, він, в принципі, створений як щоденник, як роздуми людини, яка йде шляхом Христового учнівства. Я дуже сильно сподіваюся, що все ж таки християнська природа переможе в наших серцях, і ми перестанемо принаймні сприяти розбрату, ненависті і злу. Всюди, де людина відчуває ненависть, є гріх. Це диявольська риса. Якщо ви бачите, що в вашому серці є ненависть, Причому вона, тим більше, коли нерозбірлива, але навіть коли розбірлива, ми можемо з певністю констатувати, що в такому випадку ми відхилилися від шляху Христового учня. Я особливо прошу священиків, єпископів, які є на чолі церкви, яким є особлива місія просвіщати народи, прошу вас передусім в своїх серцях примиритися з Богом, з Євангелієм, і тоді поширювати це і на інших людей, бо на вас дивляться, до вас дослуховуються, і люди, які зараз заблукали, можуть бути врятовані, якщо справжні пастирі їх проведуть в правильний напрямок. Щоб не казати якісь гучні заклики, типу «Анумо, браття, припинимо ворогувати», це смішно, ніхто мене, по-перше, не послухає, по-друге, мусить відбутися те, що уготоване країні. Якщо в нас так наші очі так засліплені, то самі по собі ми навряд чи прозріємо. Але можу сказати, що принаймні будьте готові до коригування з боку Господа. Він, думаю, що зовсім скоро, скоріше за все, якось болісно візьметься за нас, за наше виховання і буде коригувати так, як мало кому сподобається. Але в цьому випадку це не є трагедією, це є можливість для того, щоб повернутися на шлях його учнівства. Просто треба бути готовими до того, що Господь нас буде коригувати, виправляти і спрямовувати туди, куди Він вважає, що нам треба йти. Тримаємося на зв'язку, нехай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу!